Так, всім привіт. 14 листопада, 3 година дня. Заїхали ми убрати невеликий тут кусок, крайню ділянку кукурузи в цьому році. Значить, кукуруза це в мене червона. Я показував, як її сіяв, розвиток. Але червона, чисто червона не вийшла. В тім році, де вона росла на полі вместе з жовтою, вместе з ДКС 4590. Та ну, вона сортова, одним словом, перезапилилася, получилась в цьому році не чисто червона, а червона із жовтою. Десь 50 на 50, може, переважно більше червоної. Ну, суть не тому, врожай є однозначно, не хуже, ніж по ДКС чи по других гібридах. Все воно сипе один к одному. Тут у нас вже діляночками пару кругів зробили отсюда і від посадки раніше скосили. Волога, звісно, їй 20, 20 плюс, будемо так казати. Ну що зробимо? Убираємо, а там теж якась наші проблеми. Що робити з нею, куди її дівати, сушити немає чим, розберемося, одним словом. Значить, та ну як сказати, реклама, не реклама, дзвонять хлопці по цій жатці, розказую, показую. Олександрійська жатка, SUNWORKER.
Що сказати, ми нею задоволені. Зняли щиток, який стоїть поперед мотовила, підняли мотовило максимально вгору і косимо. Значить, частково є качан попадає між ліфтера на косу, так як ми підняли мотовило вверх і десь не пропихало його, получалось, перерізало мотовило. Зажовування там бадилля стебла практично не було. Коли косили там ділянку ДКС уже до темна, смерком трохи одійшла кукуруза, да, там було зажовування, ну не критичне, якісь там рази буквально. А сьогодні ми взяли на мотовилі, де пропихаючи ці пластини чи пальці, чи як їх там назвати правильно, не знаю. Так як мотовило ми підняли вверх, доварили ми туди шинки із метала п'ятерки, ширина 4 см, 8 см ми приварили длиною, але дали 3 см нахльосту і 5 см получилася вона вниз, якраз проходить вона, ця пластина над ліфтерами, між ліфтерами над косою. Стерня стала, тепер іде срез рівний стерні, покажемо потім. Рівний срез стерні йде, так як я нивою косив. І качан не губе, не перерізає, все буквально йде в жатку, тому що воно просто проталкує. Нахиляє, звісно, мотовилом частково бадилля, але те, що ми доварили, проталкує. Ну, ми доварили експериментально поки що 6 цих пластиночок між шістьма ліфтерами. Ну, сьогодні вберемо цю ділянку, у мене вона тут невеличка, 3 гектара лишилося. Якщо все нормально, значить, будемо доварювати далі. Зараз приїдуть до нас дівчата з Олександрії, теж познімають, подивляться наш колхоз, що ми тут доробляємо пожизненно і удосконалюємо, понравиться їм чи ні. Ну, опять же, це жатка соняшникова, не кукурудзяна. Але таке безвихідне положення, що приходиться просто нею вбирати. Так, ось наша хімія, поприварювали такі мишинки. 5 сантиметрів, нахльост дали 3. Але три штучки вже тако підігнуло. Це ми зробили всього-навсього круг. Круг зробили, мабуть, метрів 700 ми дали. Шість штук таких поставили ми всього. Можливо, прийдеться підпорочки робити, щоб не гнуло. Були ось такі коротенькі. Коли ми підняли мотовило, вони отако йшли від коси. Тепер опустили ми нижче. То деякі трохи попідгинало. Більше всього, що качан. Качан здоровий, червоний. Воно обчислено.
І тяжко пропихати, підгинає. Що ж воно, миші вже погризли, да? Ось така червона кукуруза. Браві качани, але волога.
Є й отаке.
Це жовтий маленький. Ну нічого, що є, то є, будемо. Ось де пройшов комбайн, і ось такий срез сантиметрів 30, де більше, де менше, де є протяжка. То, щоб понімали, бадилля, воно геть, воно практично є зелене все. Але косим сьогодні, забуваємося вже. Ззаді не бачу я, щоб де тепер качан валявся, іменно ці два рядка, які ми удосконалили ті проштовхувачі. Де-не-де трапляється зернина. І красна, і жовта, ще після жатки, вона ще має з комбайна вилітає, ну це не критично, не суттєво. Так, поїхали ми далі косити. Ці нормально стоять, цей рівно стоїть, цей рівно, цей зігнутий. Набагато краще стало пропихати, коли качан сюди доходить, його просто пропихає хорошо. Ну, це таке безвиходне положення, такою жаткою убирати кукурузу. Все, що ми, як кажуть, заколхозили у вас. А так, в принципі, по жатці вопросів немає. Нічого не можу сказати поганого.